Йому було тридцять три роки. Йому лише тридцять три роки. Він лише починав жити. Починав жити. То така була дитина від Бога. Осталася одна дитина, така маленька двохручна дитина. Двохручна дитина, тепер дитина позбавив. Три сім'ї позбавив. Три сім'ї позбавив, розбив три сім'ї. І сватову, і нашу, і свою. Всі три сім'ї нам погубив Амарович. Амарович, як він може бути суддєм? Ну як він може бути суддєм, коли він, коли він убиває людей на дорозі? Коли то, то так ся напило, що було невміняєме. Невміняєме було, то на ногах не стояло. І то то утікло, то утікло, сіло в машину, та то то не хотівся й признати, що він, що він забив дітвака.
За кермом автомобіля джипа, який збив мого брата, був водій, е, п'яний суддя, суддя, голова Перечинського районного суду Амарович. Він був абсолютно в нетверезому стані і навіть не розумівся, що відбулося в той час, коли він вийшов з машини.
А як він потім посвідчення на алкоголь ухилявся чи ні? Як тут все відбувалося?
Посвідчення на алкоголь, коли вже я прийшов на місце Д Т П, це вже було десь приблизно через три години після цього інциденту, після цього Д Т П. Його до того часу ще не повезли були на освідування на стан алкогольного сп'яніння. І тільки після того, як вже прибув, прибули працівники прокуратури, і я до них звернувшися, чому його не везуть на освідування, дали вказівку, щоб нібито відвезли його в наркодиспансер.
Так Галя взяла скоро таксі взяли, сват пішов, сваха, і пішли на місце происшествия. Потім виконавча вся служба туди вийшла на, на туди. Питається його, хто за рулем був. А він каже, дочка була за рулем. А далі опять його питають, хто був за рулем? Син був. А син де є? Ну де син є? Син є в реанімації, каже. Ну, в реанімації. От то брехав. Чуєте, що яка брехлива? Яка то то, яка то то людина? Наоборот, свої родителі дітей захищають, а то свого сина і дочку підставляв.
Я навіть не знаю, де він зараз перебуває. Він біля півтора місяця знаходився на лікуванні, то в кардіодиспансері, то в обласній лікарні. Тепер ні, нібито каже, що, що він навіть за кордоном може бути, його вдома немає і невідомо, де він зараз знаходиться.
Мгм.
Можливо, він навіть відпочиває десь на курорті.
А як розслідування йде? Щось вам повідомляють, дзвонять з міліції, розповідають вам?
Насправді, незрозуміло, як іде розслідування, тому що було проведено ряд експертиз, однак на якихось експертизах процес розслідування зараз повністю зупинився. І нічого зараз не відбувається, вже два з половиною місяці пройшло, і ніяких дій, ніяких дзвінків, ніяких повідомлень про Процес розслідування цієї справи мені невідомо. Особисто він ніколи не виходив ні на зв'язок, ні на контакт ні зі мною, ні з сім'єю, ні з мамою, а тільки його дружина і сестра виходили на контакт.
І встаю, плачу, і лягаю, плачу. Постоянно, постоянно. Таку мені втрату, що в мене душа болить, серце болить, усе. Мені не хочеться жити навіть.
Це город маленький, Ужгород, ну, невеликий. І про таких людей досить багато інформації, ну, говорять люди, що він практично завжди їздив п'яний за кермом. Практично і Д Т П за його участю вже це в стані алкогольного сп'яніння вже не перший раз. Очевидно, його статус допомагає йому цьому. І його колеги, і друзі також, я, я майже на сто відсотків впевнений, що йому допомагають. Він суддєю вже біля головою суду Перечинського, він вже більш біля двадцяти років. І само собою, що в суддівських колах його знайомих досить багато.
Чи маєте інформацію, він досі являється суддею, він працює, чи, можливо, він звільнений?
Наскільки мені відомо, він звільнений з посади голови Перечинського суду, однак суддею він ще так залишається. І він ще є суддя і навіть може приймати рішення і судити інших людей.